Як прибрати <clears throat> масложор без капіталки? Я не знаю, як, що скажуть карти. Як прибрати масложор без капіталки? Ну, що, що то там димиться ще у вас, чи що? Карти говорять, зверніться до компетентних людей. Тобто тут як порада карт собака допомога служба, але вона у вас перевертається. Це, як знаєте, не сильно компетентне. І ви заплатили кому-то гроші не тому, кому треба. І тому у вас оце масло жере. Людина повинна бути професіонал. Ось тут людина у віці. І оце буде як спостерігати за цим, чи що, от як то так. Ну, е, стосовно, і тут обман у вас якийсь, чогось немає. Я так зрозуміла, що на капіталку вас наряжає хто-то. Ну, тобто вона не потрібна. І масла ви якісь сильно дорогі купуєте, можна менше, за меншу ціну. Де то вас надурюють постійно. Для когось це хлібець. Зрозуміло? Шукайте професіоналів в цій справі. Ну, от якби карти кажуть, що про обман, про якусь дурь.